Ще у квітні ось ці кущі стояли повністю у воді, розповідає агроном Леонід Ременюк. Тоді працівники пересувалися лише човном, аби врятувати бодай обладнання.
Ми піднімали на максимально високий рівень, це ну, десь півтора от метра старалися під, все підняти, щоб максимально зберегти.
Щойно зійшла вода, взялися рятувати господарство, розпочали із прибирання території.
Вода зійшла буквально три, три тижні тому. Прибирання території от по мірі того, як вода сходила, тому що дуже багато було сміття нанесено, дуже багато було деревини. Ну, все, що було в Дніпрі, все, що вода змивала по дорозі, воно заносило сюди і тут залишалось на кущах. На це було страшно дивитись от просто.
Наразі у воді лишається шість гектарів насаджень, їх вже не врятувати, говорить агроном. Тепер тут живляться лише лелеки. Решту ж кущів рятують. Щодня до роботи долучаються щонайменше тридцять осіб.
Перевіряю кореневу систему, чи немає відгнилих частин кореню після довготривалого застою води.
Працівниця Юлія Бенедик говорить, найбільше постраждала коренева система молодих насаджень.
Ми не могли обробляти ні бур'яни, не закінчити обрізку.
Нині усе ж надолуджують.
Бо обережно ми їх обриваємо. Бур'яни, щоб не падала ягода. Стараємося.
Поруч обрізає пошкоджені кущі пані Наталія.
Вбираємо ягоду після стресу, який пережили наші кущі. Ми зрізаємо лишню ягоду, щоб не тягнуло і щоб зберегти куща.
Втім, є й кущі, які постраждали менше, говорить агроном Леонід Ременюк.
Це сорт Блюкроп, який найменше постраждав від повені, тому ми бачимо рівномірну вегетативну масу щодо кількості ягоди. Тобто ягода тут буде якісна, великого розміру.
Цьогоріч планують зібрати від шістдесяти до вісімдесяти тонн лохини. До повені розраховували назбирати удвічі більше. Підвищувати ціну на ягоду попри втрати, каже, не будуть.
Ціна цього року буде нижчою або на рівні минулорічної ціни, ось, що, звичайно, зменшує рентабельність її виробництва.
Нині у господарстві підраховують збитки.
Цим, що займається наш основний офіс, бухгалтера, всю інформацію від нас належно ми їм надали, то ще офіційно цифри не озвучувалися.
Яких збитків в цілому зазнало підприємство, знатимуть восени. Тому по компенсацію поки звертатися не будуть, говорить Леонід Ременюк. За словами начальника відділу земельних відносин Ліплявської громади Володимира Миненка, якщо такі звернення надійдуть, відшкодовувати будуть із державного бюджету.
За відшкодуванням до нас не зверталися. Була у нас комісія виїзна Т П Т Н С. Ми провели, зафіксували факти підтоплення їхньої території, їхніх земельних ділянок і склали протокол відповідний. Всі матеріали наші ми передали на адміністрацію. Там повинні тоді вже рахувати збитки, які були заподіяні даним цим стихією.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.